Ось місце, друзі, на городі в мене. Ну, тут такий город, нам такі дачні <laughs> участки, чи як, як би це їх там назвати. От, і тут, і в мене є тут дванадцять чи тринадцять соток. Перегній я свій виробляю, виробляю ось тут. Оце тут вже готовий перегній, вже він чекає весни, там кожний корж буду кидати по жменьку цього перегною. А це цьогорічні відходи, то, так би мовити, під пожнивні рештки, бур'яни, там все-все, що тут є. От, внизу в мене працюють під цим всім добром каліфорнійські черв'яки. От, які мені колега прислала аж з Дружківки Донецької області. Ось вони тут працюють, до, до весни вони перероблять це все, все, все. Ну, а це листя садка, інші пожнивні рештки, ось вони тут, все, все, все. От, зрозуміло, що і приорано було тут добрива, ну, органічні мається на увазі. Так що я дбаю про родючість землі. Ну, ну, на відміну від моїх сусід, колег, от бачите, жодний город не має такої гнойової кучі, чи як це воно там називається, гноярки такої. Ось у мене одного, це ось сусідський город, бачите. От. Ось тут такий. Все це я переробляю в органіку, і воно дає мені, ну, серйозну прибавку до урожаю. Та зразу видно, особливо по картоплі. Зразу видно, де вгноєно, є урожай, де трошки менше вгноєно, менше. Тому і спалювати не берусь і нікому не раджу спалювати. От це, по-перше, ви забруднюєте атмосферу, потім ви цим всім дихаєте. Ну, зрозуміло, що кажуть мені, ну, а як ми в пічках палимо, ну, то вимушена ситуація, то вимушена, як інакше ви ж замерзнете. А ось це во, якби я спалив, скільки пішло би.
ну, зайвого диму, копоті цієї туди в небо святе. Для чого? Як його можна переробити, от, все, що, що гниє, в хороший перегній, і потім мати урожай от, на полі, що я і роблю. Закликаю вас так само робити, як і я. Слава Україні, героям слава!